Щойно пригнана та розмитнена Kia Niro Electro. Це в нас випуск кінець 2020 року, експлуатація з 2021 року. Оригінальний підтверджений пробіг якої становить 62 тисячі. Машинка в нас без жодного підкрасу, повністю обслужена. Останнє ТО було пройдено на 61 тисячі 913 кілометрів. Також автомобіль укомплектований рейлінгами для багажника. Це в нас максимальна комплектація в гарному стані, як технічному, так і візуальному. У нас є порт швидкої зарядки CCS, світлодіодна оптика, також оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Красивий шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія. Також у нас авто на всіх асистентах, є пам'ять сидіння водія на дві людини, хороша акустика JBL. Тут у нас шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація, камера заднього виду, передні та задні партроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона, підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь. Ось так буде виглядати у нас задній ряд сидінь. Тут у нас підлокітник з підстаканником, також розетка 220 вольт і підігрів заднього ряду сидінь. Дане авто вже чекає на свого нового власника, а переглянути всі актуальні автомобілі ви зможете на нашому сайті AUTOimportTZ Cars.ua. А також запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, 6А.